Крок уперед, два у зворотньому напрямку. Під стінами парламенту сьогодні активно вимагали перевиборів до Верховної Ради України та активніших дій у протистоянні з російською агресією. Самі депутати на камери майже одноголосно твердять, що саморозпускатися та наново переобиратися не проти, але майже одразу наводять цілий перелік умов та засторог, чому переобирати Раду тепер щонайменше недоцільно. Тим часом неоголошена війна між Росією та Україною розгортається не лише на передовій АТО у полі, а й на енергетичній та інформаційній нивах.
Приструнити Росію. Надзвичайний стан в енергетиці і військовий стан на сході країни. Арсеній Яценюк просить депутатів підтримати перше. Самі депутати ведуть дискусії з приводу запровадження другого і намагаються використати війну як аргумент для того, щоб відтермінувати розпуск Ради, на чому наполягає суспільство. Політичний дрес-код. Письменниця Марія Матіос на засідання вбралася у футболку із текстом популярної пісні про Путіна. Колеги оцінили, фотографувались і питали, де придбати таку ж. Увагу перехопив тільки ВО міністра закордонних справ Дещиця, який українському фольклору надав міжнародної слави. Путін! У Раді міністра вітали прихильно. Марія Матіос підійшла до Дещиці привітатися зблизька. Згодом пояснила через соцмережу. Футболка – це і Дещиці підтримка, і її власна громадянська позиція. Інший український хіт – пісню Святослава Вакарчука процитував голова уряду. Яценюк доповідав про газовий фронт.
Я не здамся без бою.
Прем'єр просить депутатів підтримати запровадження надзвичайного стану в енергетичній галузі, щоб урядовці могли оперативно реагувати на ситуацію. У Кабміні вже створили кризовий штаб, його завдання – облік ресурсів та енергозбереження. Європейським партнерам Київ пропонує спільно модернізувати українську газотранспортну систему, а щоб росіяни не могли спекулювати на темі крадіжок газу, встановити спільний із європейцями контроль над обсягами, які йдуть до ЄС. Київ також активно домагається збільшення реверсного постачання газу до України з Європи. Якщо європейці сприятимуть, Україна зможе закуповувати на Заході 15 мільярдів кубометрів, каже Яценюк. А це цілком покриває потребу у імпортному паливі, замість того, щоб і далі платити дурну ціну росіянам.
Загалом Україна заплатила російському «Газпрому», починаючи з 2009 року, з врахуванням платежів як «Нафтогазу», так і реального сектору економіки. Вдумайтесь, 50 мільярдів доларів США. Тому всі ці байки, які розповідають наші російські сусіди про те, що вони нам помагають, ще треба розібратися, хто кому помагає.
Агресія Росії і на газовому фронті, і на східному – головна тема усіх депутатських виступів. Засідання, як майже кожне нині, почалося з хвилини мовчання за загиблими. Наприкінці пролунав заклик до каяття.
І прямо
Держава виконає свій обов'язок, подбавши про родини загиблих, а вбивці не сховаються від суворої кари.
Обвинувачення у фінансуванні бойовиків на адресу регіоналів та комуністів уже не вперше лунають у Верховній Раді. У залі оплески радикальним словам, але немає відповідальності за вчинки.
Я пропоную на майбутнє для того, щоб уникати цих катастроф, цих трагедій, у кожен літак, який буде транспортувати наших військовослужбовців на фронт, саджати по керівнику фракції Партії регіонів і комуністів.
Депутати намагались ухвалити звернення до президента про запровадження воєнного стану на Сході, бо рішенням РНБО наразі цього не робити, багато хто невдоволений. Але потім вирішили іще порадитися. І відповідь на інформаційну війну Москви. Депутати звернулися до міжнародних журналістських організацій засудити кремлівських журналістів, чий фах уже давно не інформація, а пропаганда.
Верхом цинізму стало, коли нашу олімпійську чемпіонку Олену Підгорушну висвітлили, ніби вона воює на горі Карачун. І зараз пішли погрози на її адресу.
Під стінами Верховної Ради громада тим часом вимагає розпуску парламенту. Президент Порошенко напередодні радився про це із лідерами фракцій. Ударівці сьогодні запропонували депутатам саморозпуститися. Утім, прихильників у цієї ідеї і поміж більшості, і серед опозиції катма. Депутати спекулюють ситуацією на Сході, кажуть, без діючого парламенту не можна впроваджувати там надзвичайного стану, чіпляються за юридичну казуїстику та за власні крісла. Принаймні так бачать ситуацію активісти. І вони не збираються зменшувати тиск на дискредитовану Верховну Раду. Ірина Павленок, Марія Васильєва, Ілля та Максим Шинкаренко. Спецкор 2+2.